Юрій Ігнат, речник повітряних сил збройних сил України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Доброго дня вітаю. вітаємо, пане Юрію. Щойно ми долучали нашу журналістку з Запоріжжя. Говорили про наслідки вчорашньої атаки росіян. Ви заявляли про те, що вони накривали Запоріжжя з реактивної артилерії. На тепер немає протидії проти такої зброї. Чи може вона в принципі бути? Ну, звичайно, може бути. Їх треба знищувати превентивно. Реактивна артилерія є контр-артилерійська боротьба. Так, їх треба виявляти і знищувати далекобійною зброєю, яка може туди діставати. Та ж сама артилерія, яка є у нас, ті ж самі Хаймарс чи інші засоби. Ну і авіація. Зрозуміло, що. Якщо би була потужна авіація з тими засобами ураження, які мають сучасні багатоцільові західні літаки, то це було б робити значно простіше. Саме тому ми сьогодні і бачимо настільки потужно прикуту увагу до цього процесу до процесу надання Україні сучасних західних літаків. Петріоти теж зможуть знищувати такі об'єкти. Ну, петріот призначений для е, знищення повітряних цілей і балістичних цілей. Нам не так багато тих петріот поки що будуть передавати, щоб ми могли навіть з цієї з цим завданням впоратись, таким як захист нашої держави від е, повітряних атак. Саме балістичної зброї. Це і Петріод, і сам ПТІ, так прийдуть перші установки, хотілося б наростити співпрацю з цими країнами, які допомагають нам цими комплексами, і е, збільшити саме кількість більш, більше тих систем. Тому що 150 кілометрів можемо відганяти російську авіацію, так від е, самих установок такий радіус діє. Ну, а балістика 40, Я вже казав, це не раз, що 40 кілометрів. Ну е, С-300 у нас працює. Комплекс по землі, так як ворог, ви знаєте, завдає тими комплексами ударів по наземних цілях. Ну, можливо, в Петріота теж є така функція завдавати удари по наземних цілях? Ну, поки що не йдеться про надання Україні f 16 Починаємо поштучно утримувати міги радянського зразка. Але скажіть, будь ласка, чи знайшовся у той спосіб встановлювати західні ракети на українські міги? Чи взагалі о, зараз? Це не обговорюється. Ну я скажу так: знайшовся спосіб встановити ракети. Харм ними вже працюють кілька місяців. Наші винищувачі, які б'ють по ППО противника, та ракета встановлена на радянському винищувачі. Вона не має того всього функціоналу, який могла б мати якби запускалася з Ф 16 Вона була б в рази ефективнішою, працювала б далі, працювала б точніше і знищувала б більше засобів протиповітряної оборони. Перелаштувати інші ракети ну це не є такий простий процес. Були раніше думки модернізувати в одній з країн міг 29 Там мова йде про десятки мільйонів доларів за один літак, і дуже багато часу. Воно не виправдано в тому плані, що техніка вже стара фізично, і вкладати в неї кошти не вкладали такі кошти навіть і. Словаччина та Польща там проведено незначну модернізацію цих літаків. Система зв'язку, дещо адаптовано під натівський стандарт, gps навігація. Ну також система свій чужий для воєнного часу. Це не є суттєва організа... модернізація. Потрібно півлітака звідти замінити, фактично так бортову систему РЛС поставити, щоб адаптувати його під західні зразки озброєння. А це і крилаті ракети, і кориговані аційні бомби, і керовані аційні ракети, і ракети. Зокрема. Ма такі, як гарпун, теж може носити той ж самий f 16 от тому ну, зробити це все для радянського літака. Ну можливо так теоретично, але ніхто цим власне зараз не займається. Хочу зараз так з побутової точки зору розпитати ваш анонс стосовно серйозних наслідків для телеграм-каналів, які в реальному часі фіксують рух, рух дронів і ракет. От дивіться, пане Юрію, наприклад, якщо взяти той же дрон, так який летить там з відповідною швидкістю і має там певний час підльоту до ну там тієї чи іншої області, якщо звучить сигнал повітряної тривоги, зрозуміло, що потрібно убезпеч. Речитися, але ми вже всі знаємо за час цієї війни, що скажімо ракета летить набагато швидше, аніж той же шахет. А відтак домогосподарки можуть під час тієї ж повітряної тривоги, під час атаки шахедами, можуть багато чого встигнути, і вони говорять. А чим поганий ось цей ось, ось таке інформування, коли шахеди летять чи в ту, чи іншу область, тому що. Ну або ж можна витратити 4 години сидячи у вані, або в, е, в якомусь сховищі, або встигнути приготувати борщ. От таке просте просте практичне так, питання. або встигнути зробити відбивні. Я зрозумів. Я просто хочу сказати, що е, річ то не в тому, що йде інформування, і тут чимось погано, так що з такого то напрямку летять шахеди і так далі. Ті телеграм-канали, до яких я е, фактично дещо апелював, мене почули. І зробили певні висновки, і навіть у себе про це опублікували. Тому е відповідальність буде, коли буде отака от річ. В чому небезпека, я теж наголосив. В реальному режимі часу летять дрони чи ракети, телеграм-канал показує скріншот системи Віраж планшет, фактично, ну, ідентична тій системі, воно трошки там переробили, то зрозуміло. В реальному режимі часу, що на тому-то такому-то відрізку, на Київщині, шахи пропали. З наших радарів, з радіолокаційних станцій. Там появились через 100 кілометрів. Ми їх там вже бачимо. Ну, розумієте, що це за інформація? Ворог буде знати, що у нас там нічого ну, не стоїть так, радіолокаційно, чи ми не можемо там бути з спроможності наші там менші. Ну, давайте ще. І, і ця, ці всі речі нарощувалися, нарощувалися з кожним днем. Інформація ставалася більш деталізованіша. І все більше. Ну, появилась би скоро е, інформація. От на зустріч дронам вилетіли наші міги. Тримаємо кулачки за шлопців. Ну так же ж буде далі. І далі будуть вже місця пусків е, наших комплексів, теж е, з такими лайками великими і так далі. Ну ворогу кращого не потрібно. Не треба залучати космічну розвідку, а 50 піднімати. Для чого коли є українські телеграм-канали, надзвичайно корисність такої інформації? От це. Потрібно було донести, довести і попередити, тому що є і Служба безпеки, і інші контролюючі органи, які можуть припиняти це. Буквально два слова. Сьогоднішня повітряна тривога двогодинна. Які були загрози? Загроза стабільна, так би мовити, на жаль. Так. Це зліт міг 31-го. Працює Працюю навіть близько півтори години на цей час. Зрозуміло, що мусимо якось реагувати. Кожен робить для себе висновки, як берегти себе, свою сім'ю і так далі. Знаємо, 9 березня шість кінжалів прийшло по Україні. Тому небезпека серйозна. Вона є, тому треба реагувати і дотримуватись тих тих рекомендацій. Поки міг 31 й літає в повітрі, він відпрацьовує пальне, тобто спалює бак. Керосину і сідає на аеродром, будучи в польоті з ракетою, яка летить ну, в лічені хвилини. Вона може бути в будь-якій точці України. Тому це, ця інформація ну, теж повинна розуміти в є важлива. А з ракетою чи з муляжем? Коротко? Ну знаєте, тут же е, таку інформацію навряд чи можна, але випробувати долю, напевно, ніхто не хоче. Абсолютно вірно. Дякуємо вам за цю розмову. Гарного дня, спокійного Юрій Ігнат, речник повітряних сил збройних сил України, був з нами.